Ми знаходимося на етапі М алгоритму Марч – критичні кровотечі. Вузловий турнікет SAM Junctional використовується у випадку високої ампутації нижньої кінцівки або кровотечі, яку складно контролювати іншим способом. Що він має в своєму складі? Грушу, тиснучі елементи в кількості 2 штуки. Один з них іде з додатковим пластиковим тиснучим елементом. Ремінь для фіксації в ділянці тазу, який має додатковий фастекс. І ремінь для фіксації SAM Junctional в ділянці підключичної артерії. Як працює тиснучий елемент? Системою Luer Lock приєднайте грушу до тиснучого елемента. Перепевніться в тому, що воздухоток відкритий. Накачайте тиснучий елемент. Це виглядає таким чином. Якщо вам потрібно відпустити тиснучий елемент, відкрийте клапан. Пояс для фіксації в ділянці тазу має два місця для фіксації тиснучого елемента. Одне з яких є нерухомим, інше рухоме. Визначте місце розташування тиснучого елемента. Знайдіть стегнову артерію на рівні тазу. Зафіксуйте тиснучий елемент. Зафіксуйте пояс до кліка. І зафіксуйте велкро. Під'єднайте грушу до тиснучого елемента. Перепевніться в тому, що повітроток закритий. Накачайте грушу. Пульс повинен бути відсутній, або у випадку ампутації кінцівки кровотеча зупиниться. При необхідності використайте два тиснучих елемента одночасно. Зафіксуйте свої дії в картці пораненого.